Продовжується збір грибів. Отакі у мене краєвиди чудові. Стежечка. Отам колись була роки зо два лужа. Це я для приятеля знімаю такий відос. Е, що я хочу сказати? Вчорашній почин, місце з почином, і наступне місце, там, де неподалік я знайшов ще п'ять грибів, і третє місце з двома. Це у мене вчора зайняло буквально метрів триста, не більше пошуків. Не принесло сьогодні жодного. Ви уявляєте? Вчора в одному місці п'ять штук зірвав, а там вже нічого нема. Сподівався, що все ж таки щось за ніч вилізе за сутки. Але місце промовчало. Жодні три місця не дали результату. Ну що ж, я такий, така людина, що шукаю нові місця. У мене відчаю немає, бо навкруги природа супер. Краєвиди придають сили, енергії життєдайної. Ну що, шов, шов і знайшов свій сьогоднішній почин. А вчора я тут був. А вчора я тут був. І його не бачив. Отакий білий біляшик. І, до речі, з хробаками аж гайшини. На жаль. Нічого. Піде в сушку. Хробаків ми викинемо. Гриб висушимо. Комусь на зиму дістанеться. Тож, відчаю немає. Якщо в одному місці не росте, інше приносить задоволення. Отаке. Бачите? Ростуть негодяї. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте отаких красенів. Отак ходжу, ходжу.
Ходжу, ходжу в пошуках білих грибів. Заходжу на ті ділянки, виключно на ті, там, де колись збирав грибочки. От, наприклад, отам ділянка, я там ніколи не збирав їх. Не знаходив їх, точніше сказати. Хожу там, де колись зрізав. Це е, місце збору грибів я вже знаю майже як свої п'ять пальців на одній руці. От. Ну так от шукаю, приходжу і знаходжу. Все просто. Але не знаєш, в якому місці наступного разу ти знайдеш цей білий гриб. Тому ходжу саме там, де їх знаходив взагалі. Ходиш, ходиш, приходиш, бац, є. Вже радість. Подивіться, хтось навіть маскував, мабуть, його. От, а такий красунчик у мене наразі виріс. А-а-а. Отакий. Ой-ой-ой-ой-ой. Причудовий біляшик. Да, отак от. Там нема, а тут є. Але хочеться, щоб їх було декілька. Там два, три хоча б. Як мені один три дні тому сказав, приходжу під дерево, а їх там п'ятдесят. І отакі, отакі ножки, шляпки причудові. Я, каже, їх не рахую. А я думаю, а як же ти порахував, що там п'ятдесят, якщо ти не рахуєш? Я їх кілограмами збираю. Не вірю я там таким. Бо можна велетнів штук десять знайти грам по сімсот-вісімсот. Вже дивишся, сім-вісім кілограмів. А я, каже, назбирав кілограм п'ятнадцять. <laughs> Щось я сумніваюсь, що можна тут з грибниками, які теж видивляються, знайти таку кількість білих грибів. Не впевнений.
То лі бреше, то, то лі вре. <laughs> То лі все на, навпаки. Якось так. Добре, будемо продовжувати. Черговий дубочок біля дороги. І що я хочу сказати? Приятеля вчора направляв сюди. Не захотів. Даремно. Дуже даремно. Бо вчора той гриб, що я щойно побачив, був набагато менший. І я б сказав би, на сковородочку для приятеля Євгена він би потрапив аж бігом. Ви подивіться на це чудо. На цього красеня. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, який гарнюня. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви уявляєте, краса яка. Взяв в руку. І вже все. Грибалочка моя на всі сто відсотків оправдана. Гриба небагато. Трудовий, дуже трудовий. По одному. З місця. І не на кожному місці він росте. Але отакі гриби прикрашають нашу гриболовлю. Ну що ж, можна вже йти займатися рибалочкою. Бо спінги на кой я ношу? Чи вудочки? Щоб ловити рибу. Щоб нарешті піймати карася або лина. Побачимо. Все, буду закруглятися до вечірнього, так сказати, возврату додому. Також пробежусь по грибним ділянкам. Що з цього вийде? Дивимось. Ну, краса, природа – це натхнення. Задоволення на всі сто відсотків. Не сидіть вдома. Виїжджайте, ловіть, збирайте. Супер. Вийшов трохи раніше, ніж вчора з риболовлі, бо нанесло стільки пуху, що ужас. І не пошкодував. От дивіться, яка мімікрія нинче грибна. От хто тут побачить білий гриб? Я побачу.
О, такий чудовий красень. Ой, ножка яка товстенна. О, такий двойничок такий гарнюня. О, бархат. Гарний. Ну що ж, вже четвертий. Супер. Продовжується збір грибів. О, супер. А там стоїть косуля. Іди сюди. Боже. І я її побачив. Красуня. Ой, як стрибає. Гарно. Не лякається. Тваринка. Боже, красуня. Дивиться на мене. Шт. Шт. Ай, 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 боже, грація яка. Не лякається, не хоче туди у чагарник <laughs> бігти. Не лякайся. Я пішов. І ти пішла гуляти. Боже. Дякую.